10 кінжалів, 62 крилаті ракети, 35 ударних БПЛА. Станом на ранок 2 січня 2024 року відомо про 4 загиблих і 92 поранених в Україні в результаті російської атаки цієї ночі. До ліквідації наслідків залучено понад 500 рятувальників ДСНС України, комунальні служби енергетики та поліцейські. У Харкові в результаті російської масованої атаки одна людина загинула, 44 людини дістали поранення. У місті сталося 3 пожежі, зруйновані низка цивільних об'єктів, горіли склади й автомобілі. Внаслідок атаки по Києву та області загинуло троє людей, постраждало 38 людей. Для атаки на Україну Росія підняла 16 бомбардувальників Ту-95. Вони запускали ракети та шахеди. Тривога тривала майже 4 години. Наслідки ще уточнюються.